Так, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку. Ранок починаємо, чи починаємо, чи розпочинаємо з вами. Чи день починаємо, розпочинаємо з вами. Так. Як ваші справи? Як ваші діла? Як ви взагалі поживаєте? Як там Харків? Наш Харків, український Харків. Як ви всі там все це проживаєте? Ой-ой-ой-ой. Слов нема, слов нема. Слов нема. Так, дивимося карти. Давайте дивитися карти. Сьогодні без вступительных. Так, вчора он собі написала, прочитала. Хлопчик молоденький в Тіктокі, солдатик молоденький. Вийшов із бою, військовий солдат, військовий, вийшов із бою. І його перві слова: "Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну". Любіть маму, їжте кашу і любіть Україну. Це дитина, якій там, якщо 20 є років, ну, це десь в Тіктокі було. Їжте кашу, любіть Україну. Так, такі слова. Так, давайте дивитися, давайте без вступительных сьогодні. Я б сказала, що Харків — це виклик для президента. Як пройдемо ми, він пройде це все. Як от, тим більше впереді там 20 травня чи 21 травня, там його полномочия істікаючі, заканчуються. Ну, от Харків, ну, щось мені кажеться, це теж виклик для нього. Як підготовилися, не підготовилися, як буде. Ну, зараз подивимося, картами подивимося. Чи я так думаю, чи, ну, от подивимося картами. Харків для президента. От як Харків, як пройде він це все, тому що все одно, як би ми не відносились до кого, ну, відповідальність теж на ньому. Зараз подивимося, Харків виклик для президента. Для нього. Що Харків для президента? Що Харків Да, куча емоцій, куча болі, куча сльоз, куча волнений, куча переживаний для короля. Да. Весь в емоціях, весь в волнениях, весь в переживаннях. Карта показує. Нема такого різкого, що прийшли, завоювали Харків, так як їм хочеться, чи так, як вони собі придумали, цього немає. По карті уміряності воно затягується, воно, знаєте, будуть хороводи там крутити вокруг Харкова. Ну, тобто нема. Багато, багато ті, що слідять. Багато, я б сказала, по карті, примерно ця карта, ну, знаєш, як сказати, засланці по-українськи, чи по якому, чи по суржику, засланці. Багато в Харкові, біля Харкова, в цьому всьому багато засланців, які всередині, в самій середині України, ну, всередині Харкова. Вони слідять, вони дивляться. Ще одне. Ну і фінанси. Фінанси ж вроде дали, фінанси вроде є. Ну, от як він пройде це? От як він пройде це. Люди, люди. Я розумію, зараз ви там напишете, як люди пройдуть. Люди, ми балакаємо про це, як люди пройдуть, там взагалі подумати важко. Ну, от ми за нього, от як він пройде. Да, на емоціях, на великих емоціях, да. Час карта мудрості падає, вроде ж там все мудро, все, ось сидить король, біля нього сова. Ця оцю колоду взяла чогось сова, тобто мудрость. Затягуються вони. Не, ну, не хватило сили, і не хватить сил, щоб наскоком. Прийшли, взяли і пішли. Ні, цього немає. Багато, багато тих, хто зливає інформацію. Багато тих, хто зливає інформацію. Багато, може, їх заслані козачки отакі там. Понимаєте, за фінанси, за гроші, он за монетки. Люди работають, люди работають, тобто це їхня робота, вони на цьому, тобто слідячи там, докладуючи обстановку, вони получають за це фінанси. Ну, як він пройде. Ну, давайте, як Росія. Для чого це Росія? Оцей? Ну, для чого це понятно. Для чого ця вся війна? Ну, просто от почали вони, от почали цей раз з Харкова, от що вони цим хотіли? От оцей наступ, оце все, що вони цим хотіли. Давайте. Спалить усе.
Сила, показати свою силу ще раз. Показати свою силу. Ну, тут завести людей в депресію. Тут більше і більше те, що на психіку людей, понімаєте, щоб люди. Те, що з самих перших днів не вийшло в них, от оце зараз попытка розшатати ситуацію, от король мечей, карта сили, тобто, проявивши оцю силу, розшатати оцю ситуацію, от завести людей в депресію, не в депресію, ну, тобто щось навести паніку. Тобто навести паніку. Люди бояться за себе, люди бояться, дев'ятка пентаклей, за своє матеріальне становище, так сказати. Ну, якщо так люди роблять через любов до русскоязычных, ну, молодці, молодці. Якщо вже в світі отак любов проявляється, ну, замечательно. Ми на правильному путі. Щоб світ перевернувся. Вроде куди більше Харкова русскоязычного. Ну, люди, які по-руському там балакали, розмовляли, говорили, понімаєте, які біля границі живуть, ну, от проявляють силу, от карта сили. Це ж проявляти силу, це треба ламати людей, показувати, що хто ви, як ви, не прийняли нас, значить, отак. Ну і в то же время, бачиш, все равно воно должно одігратися на королю мечей. Ну, то есть це навіть президент, який верховно головнокомандуючий, чи як він там правильно напишете, ви розумні там напишете зразу, що я нічого не розумію, а ви мені напишете, як я должна розуміти. Понимаєте? Все равно оце те, що воно розчитано, все равно десь з якоюсь стороною, понимаєте, проти президента. Возбудить людей, збудоражити людей, ще раз більшу, ну, знаєш, як сказати, ну, зневіру таку визвати в людей. Через силу, яку вони проявляють, через силу, з якою вони заставляють себе любити, там, дружити. Да, все таки є. Да. Ну і як от Харків, як? Король мечей, наш король, так сказати. Як? Ну, як? Ще війна продовжується, тут не можна закінчитися як. Ну, от як він вистоїть в цьому, ну, в цьому те, що пішли вони на Харків, от именно з Харкова. Як він?
Дуже багато жертв, дуже багато жертв іде. Дуже багато жертв. І карта йде, бачиш, люди йдуть изначально, ну, чувствують, понімають, що йдуть в одну сторону. А що він робить так, а що робить не так? Тут карта двох я, ну так, двох, що він робить так? Ну, старається ситуацію держати, старається з себе вижати все, що можна. Ну, то есть в цій війні, рыцарь. А що він робить не так? Тут дві кармічні. Та тут по-другому ніяк. Тут по-другому ніяк. Тут іде те, що все це є, і все це треба прожити, пережити. Понімаєте, і йому теж треба все це прожити, пройти, пережити. Я не бачу, щоб вони Харків так захватили. Ну, по крайней мере, по карті немає. Я б сказала, що це все теж від Росії, от чого вони от пішли на Харків, таким. Це теж залякування, це теж стан емоційний людям підірвати до кінця, і так підірваний. Ну, тобто ще раз показати свою силу, ще раз показати, що як би ви там не дергались, не смикалися, все одно ми будемо вас добивати. Ну, то есть в президента не самый лучший момент сейчас в житті. Да, він по карті мага старається зробити все, що можна і не можна. Тобто, да, ну, от як сказати, все в руках і все він робить. Те, що треба, те, що не треба. Ну, дело в тому, що тут, знаєте, як карта показує, тут ошибок було вже зроблено дуже багато. Тут зараз ковиряться в тому, що президент, то що так, а що не так, тут уже було ошибок зроблено дуже багато. Ошибки світу, світ який там тупить, тормозить, ну якось так назвати це все. Наша влада, яка все одно при будь-якому розкладі багато времени уділяють самі собі, любимим. І займаються самі собою. Понимаєте?
От кажу, якби собрало то всіх діток та їх отуди, війна б закончилась, мабуть, через час. Прекратили б усе. Ну так боль продовжується. Вони продовжують сюди пертися, ну, тобто лізти по колісниці, карта болі, больно. Люди йдуть, знаєш, з Росії, з сторони Росії, люди йдуть, понімаючи, що вони не, ну як, що в одну сторону білет. Це так само і в Україні, да. Ну тут карта показує, що жертв багато з тої сторони. Люди жертвують, люди свою жизнь ложать. Ну, непонятно, карта не показує, для чого. Ну, що ви від цього? Мільйон виграєте, 2 мільйона виграєте. От що від ви цього будете мати? Ну, бачиш, політика така, політика така, політика. Да, через Харків будуть качати президента. Качати будуть президента, людей будуть розкачувати, ну, в тому, що примерно. Напряження, напряження. Більше і більше це Суми, Харків, це буде більше і більше напряження на людей создаватися. Так, давайте далі подивимося. Плани Росії на зараз. От давайте плани. Вже надоїла та Росія в цих розкладах. Ну, куди без неї. Плани Росії на зараз. Давайте. Не буду ті карти тасувати довго. Плани Росії на зараз. Ну, плани Росії. Ну, шанс. Вони вважають, що шанс. Тому що деньга, яка прилетить в Україну, то есть в виде техники, в виде оружия, в виде денег, понимаешь, їм проще себе, ну, то есть проще себе, ну, знаєш, як це, стараються воспользуватися шансом, поки щось їде, щось летить, щось там десь передається, щось, ну, то есть стараються цим шансом воспользуватися Росія. Да, деньги, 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 деньги. Бачиш, не нравится те, що з чиїхсь рук в Україну деньги сипляться. Які там гроші, які там оружие, ну, то есть, щось фінансово сипеться, плани. Ну, тут тайна покрита мраком. Тут, понимаєте, тут вони или прощупують оце все зараз, понімаючи, що робити далі. От дійсно, или прощупують, тому що карта по Верховній Жриці, вони самі не знають. От вони не понімають, ну, на весь світ об'явили, там, дали скількись, чи того, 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 ну, це їм треба прощупати, що дали, що не дали, що тільки бла-бла-бла. Понімаєте, а може там в 100 разів більше дали. От вони прощупують оці фінансові потоки, так сказати, в Україну, ті, що йдуть, ті, що там об'являли, це не секрет, об'являли. Вони зараз по карті Верховної Жриці, вони стараються углубитися і прощупати, що прийде, як прийде і наскільки швидко прийде. І від того йдуть їхні плани. І від того йдуть їхні плани Росії нам зараз. Не знаю, чого тут карта йде те, що договарюватися. Договарюватися.
Не знаю, я б сказала, що трошки ще не дуже багато. І навіть там, якщо падало, що весна, може, і ця ще в нас тут 20 днів весни, понимаєте? Ну, тут 21 аркан падає, щось завершається, щось підходить до кінця. Якийсь цикл цієї війни підходить до кінця. Які плани в них по справедливості? Сука, чи дійсно в голові у них те, що дійсно все те, що воно роблять, це справедливо. Ну, тобто вони за правду, вони праві, вони за своє. Понимаєш, от карта. Люди за справедливість свою придуману. Ну, все равно, як би не було, все равно так всегда розклад і заканчується, понимаєш, поламають зуби. Все равно поламають зуби. Я не кажу, що Україна там виграє. Уже ми не виграємо, тому що скільки людей положили. Уже це, як сказати, це боль України. Не знаю, як об'яснити навіть, яка це боль. Тобто, положивши скільки людей, виграєш, не виграєш, тут нема такого. Ну тут, розумієш, тут все одно карта показує, поламають зуби. От меч там в камінь іде всунутий. Все одно поламають зуби. Все одно може бути не те, що проіграють, ну не буде так, як вони хотіли. Уже нема того, що 3 дня, 3 неділі, 3 місяці і Київ їхній. Вже вони програли в цьому. Вже вони тут розтягнулися, ну. Понимаєте? Все одно поламають. Які плани? Плани вони ждуть фінансово, наскільки Україна, може, оце зараз вони прощупують, наскільки Україна. Дьявол, а дьявол круто. Дьявол просто так ніколи, понимаєш, хитростями всіми дьявол все одно круто. І ієрофант. І дьявол, і ієрофант. От тобі світ зараз, бачиш як? Зараз світ як ото на порозі того, що або ми за дьяволом всі йдемо, або дійсно, понімаєш, в людей ще щось людське остається. Якісь чувства, сострадання, там любов якась. Ну, то есть, бачиш, як дві вмісті карти випали. Чорне й біле. Ми за чорним, ми за білим. Плани в Росії, плани Росія буде строїти туди ж двойка кубків, или договарюватися, или воювати від того, що буде в Україні. Від того, як Україна буде вести себе з фінансами тими, що получила, або з зброєю тою, що получила, получає, получила. Знаєте, від цього будуть іти плани. Не знаю, я не бачу Росія, щоб сказати, що вони там готові до Львова йти прям. Як вони кожне село беруть і до 5 тисяч, мені кажеться, там не менше ложиться людей.
І що за цим стоїть? Ну, от дьявол, Єрофант, і що за цим стоїть? Будуще, будуще, ваш тройка жезлів, будуще. Будуще в чому? Или ми йдемо за дьяволом, или ми дійсно остаємося самими собою. Ну, то есть дух наш остається от такими є, такими є. Можна покоритися, можна здатися, навірно, я так думаю, все це можна зробити. Ну, якби українці піднялися, все, ми здаємося, і все можна. Ну, тільки що? Ну, ж, покоритися дьяволу, ну, карта навіть рисує це все. Понятно, я проти війни. Хай вже хер з ними договарюються там, ну, кажу, хер з ними, з кацапами. Вже як то треба вийти на що, що воно пишуть і пишуть. Понімаєте, якось треба, понятно, це все прекращати. Но в то же время з ким договариватися? Будуще з дьяволом ми вибираємо. Ось карта. Чи будуще ми йдемо з Ієрофантом? Ну, тобто хоч чуть-чуть по совісті, хоч чуть-чуть, но ми остаємося собою. Україна, українці остаються самі собою. Ну, це таке. Плани. Плани вони ждуть теж. Вони дивляться на Україну і на українські плани, і на фінанси, які ось шанс дали. Понімаєш, вони і цього не ожидали. Тут туз пентаклів. Україні дали шанс. Фінансово дали шанс, ну, то есть от деньги сипляться, далі воювати. Ось такі плани в Росії. Так, давайте ще третє питання сьогодні так по цьому. Чому мовчить світ? Де допомога Україні? Ну, це таке, я придумала. Зараз подивимося, як покаже карта, так і покаже. Де допомога Україні? Чому мовчить світ? Холодно у нас на дворі. Чому мовчить світ? Де допомога Україні? Чому мовчить світ? Ну, чого світ? Світ дивиться, світ наблюдає, світ слідкує. Так як в Харкові є ті, що слідкують, ті, що наблюдають і докладають. Так само і світ дивиться на все, на Росію, на Україну. Світ як от, знаєш, зритель. Зрителі сидять і дивляться, що ж там далі. Понімаєш, куди по шестерки жезлів перемога, ну от по-своєму. Куди, хто побіждає на цьому всьому. Світ хоче бути щасливий чужими руками, за счет чужих рук. Понімаєте? Світ хоче бути щасливий. Ну тільки за счет когось щасливий. Неоднозначна тут карта на счет світу, що світ весь там башня.
<laughs> Блядь, наблюдають і дивляться, як рушиться все. Та сама Росія і та сама Україна уничтожають один одного. Ну, карта так показує. Понімаєте? Тому що хтось когось захотів вернути в прошле. От карта. Хтось когось захотів вернути в прошле. Світ дивиться. Світ тут вам зразу. Світ, карта наблюдає по пажу мечей і дивиться, як розрушаються. Це навіть одне життя, яке просто от положилося от зараз на. Без цього можна було обійтися. Це здорові жінки, здорові мужики, які могли просто б жити. Навіть не балакаючи про все те, що відбувається. Дивляться, дивляться. Хто кого розрушить, дивляться. Ну, та такі условия загнав. Світ загнав в такі условия. Це насчет світу. Тут двойне, двойне, тройне дно є. Кажуть одне, роблять друге, думають третє, це карта. Понімаєте, в якихось ілюзіях таких, Україну завели в якісь ілюзії, ту саму Росію, може, в якісь ілюзії там завели свої. Ну, то есть, світ ілюзій. Ось сімерка кубків. Кажу, ілюзія, а тим більше тут дві карти ілюзії. То есть, і все. І розбирайтеся. А ми дивимося, як ви розрушаєтесь потихеньку. І будете слабі, от війна. От війна. Ніхто не хотів от через і смерті. Світ. Оце світ вам. Саме хужа карта падає тут, де ми питаємо про світ. Як світ? Чому мовчить світ, де допомога Україні? Світ дає допомогу по 3 копійки. Тоді, коли вже. Тоді, коли вже. Це ти подиви. Деньги. Світ считає деньги. Світ считає деньги. І празднує. Світ считає гроші і празднує. Які гроші, не знаю. Світ считає гроші і празднує. Ситий, сита Європа, сита Америка може бути, от карта праздник, от у них там кубки, виноград падає. А ми вважаємо ті гроші. Куди нам, що нам і як нам. Хоча, якщо брати по карті, от якщо брати по карті, світ в це все втягнув. Нас, Росію, от в це нас втягнули. Понимаєте? Тут є, як сказати, ну от по тексту дуже багато по картах іде.
Те, що кажуть, і те, що роблять, і те, що думають, і те, що тут зовсім, знаєш, розпливається, тому що тут багато ілюзій. І це вкинули в Україну, Україна теж в своїх ілюзіях. В Росію могли теж кинути, ніхто не каже, що вони хороші. Не хотіли б убивати, не приходили б і не вбивали. Ну, в то же время, понимаете, як сказати, игра, от така, знаєш, така длинна игра. А для чого ця игра була? Ну, для чого ця игра була придумана? Для чого ця игра була придумана? Силу показати. Знаєш, останеться сильніший. І тут ми не беремо навіть Росія, Україна. А от взагалі в світ. Китай, Америка, Європа, там ще хтось є. Знаєте, останеться сильніший. Тобто так вибивають собі силу в світі. Знаєте, так робляться за счёт когось, робляться сильнішими. Не самі вийти на поле боя і доказати свою силу, а за счёт когось вони робляться сильнішими. Для чого все це робили? Ну, да, щоб все горіло, все. Ну, дело в тому, що, розумієш, тут єдине, що вони не можуть не учитати, що ця ситуація розкачає їх. Розкачає карта смерті. Ну, от що всю землю воно обхватить. А тепер не знаю, з цим що робити. Ну, діло в тому, що для багатьох з них, ну, вопрос непонятний, як його рішити. Як? Україна виграє, Росія програє, чи там наоборот Росія виграє, Україна, що далі робити. Ну, то есть, і розумієш, якщо ця карта показує, значить, пішло з-під контроля. Щось вийшло з-під контроля. Навіть в личных розкладах. Якщо ця карта є, щось виходить з-під контроля. Так само і тут. Щось вийшло з-під контроля. Планувалось, може, отак, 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 а воно пішло не так. А воно пішло трошки не так. Через що воно з фінансами, з допомогою могло піти щось трошки не так. Тому що поки прочуняли, поки придумали, що далі з ким робити. Ну, це такий розклад. Так, дівчатки, кому особисті розклади, пишете у Viber, кому свічечки. От відправляю, ось написала: партія ваших свічечок відправляємо всі. Все пописала, все скріпила, все кому куди. В коробочки он повкладаю, коробочки приготовлені. В коробочці під кожного з вас, під число, місяць, рік народження. Все робиться не просто так однієї партії, якби просто я б там, ви сьогодні заплатили, я завтра б одіслала. Ні, воно, ви розумієте, що воно все робиться, доробляється під вас. Якщо я бачу десь щось там, що не тягне ту свічку, десь якусь хоч саму мінімальну чистку, Треба зробити. Ну, це не те, що там, а просто це время. Це время. Це можна поставити свічку трошки дня три палити, там, примерно, чистку якусь зробити. Ну, тобто, понімаєте, все йде до вас вовремя. Комусь там на другий день, комусь через неділю, комусь через 10 днів. Ну, все приходить в те время, коли вам треба. Понімаєте ви? Не просто ж ви хочете отримати свічку, от прийшла свічка, ви в магазин можете піти і просто купити її. А ви хочете отримати її з чимось. Значить, на це все треба время, щоб її доробити, зробити і вам передати. Так що все ждіть, все получаєте, мотаночки, свічки, там захист, чистка. Кому що треба, пишете вайбером, я все відповідаю. Булька, булька і булька. Той вайбер. Все, пока-пока.